Доброго дня. Сьогодні на огляді така автівочка електрична, 37 кВт батарейка. Це 20-й рік авто. В ньому є дуже цікаві опції, яких нема в дуже дорогих авто. Стоїть навіть зимова гума нова, білі фари. Тут є підігрів лобового скла повністю, утримання в полосі, тримач для телефону. Це п'ятидвірне авто. 5 людей можуть спокійно переміщатись. Єдине, що обмеження 140 км на годину, але я думаю, що йому вистачає. Іде м'ягенько, легенько. Ще комплект літньої гуми є. Отаке кермо, отакий салончик, підігріви передніх сидінь, тримач телефону заводський, під ним є зарядний пристрій. Літом вистачає на 350-380 км від одного заряду. Є швидкий порт. Тут вони розміщуються. Є звичайний порт, є швидкий CCS Type 2, це європейський порт. Це авто можна ще поставити на гарантію на Seat. І отака автівочка є в наявності. У нас їх було 8 штук. Оце осталось остання. Кому під ялиночку подарунок, звертайтесь. Є ще різні електромобілі в наявності. Багажник, там два чемодани влітає зі свистом. Він на вигляд невеличкий, але входить туди достатньо. Гарного дня, бережіть себе. Ось мій контакт. Кому цікаво, звертайтесь. Допоможемо вам підібрати електромобіль із наявності або в дорозі. Гарного дня!